Вітаю всіх! Я Ольга Мельничук, ви дивитесь «Не про плацебо». Вирівняй спину, скільки разів ви це чули? Сколіоз, біль у попереку, проблеми не тільки офісних працівників. А остеопатія – це не магія руками, це реальна робота з тілом. Про здоров'я нашого тіла сьогодні спілкуємось з Анастасією Деманджарою. Настя, хто такий остеопат і чим він реально займається?
Остеопат – це <laughs> нетрадиційний медик, можна так сказати, але, звичайно, це є медицина, яка є доказовою, і це терапевт, який вивчає тіло зі всіх сторін. І знаючи анатомію, можна сказати, ідеально, і фізіологію, ми розуміємо, що як впливає. В основі, звичайно, це наш хребет лежить, якому потрібен рух і вода. Так? І ми знаємо, від якого хребця куди іннервується той чи інший, з якого хребця іннервуються органи, і так розглядаємо завжди тіло. Не тільки як хребет, але як це зв'язано між собою. М'язи, зв'язки, кості, внутрішні органи, біохімія наша, і як це впливає навіть на емоційний стан.
Угу, зрозуміло.
Тобто це комплексно розглядати тіло і дозволяти йому відновлюватися. Бути закоханим, напевно, в тіло – це найбільше, що я люблю сказати.
Скажи, будь ласка, як людині зрозуміти, що їй потрібен саме остеопат, не масажист, не невролог, а от що їй потрібно звернутися до остеопата?
Ну, масаж, якщо говорити, відрізняти, та, масаж – це просто розслаблення м'язів, правильно? Яке теж впливає і на емоційний стан, і на біохімію ту саму. Але масажист буде тільки розслабляти м'язи, або якщо ви прийдете на антицелюлітний масаж, то він буде робити якісь техніки. Остеопат – це людина, яка завжди шукає причину того, з чим ви до неї прийшли. Остеопати не ставлять діагнозів. Ми не хочемо красти ваше життя. Остеопат завжди комплексно буде шукати причину. Тобто, якщо ви хочете пізнати своє тіло, якщо ви хочете знати, чому саме у вас причина болю в цьому місці і звідки вона взялася, і не повторити завтра знову ж таки ту саму біль і той самий шлях, то ви йдете до остеопата. Пізнати своє тіло. Але будьте готові до того, що вас будуть розказувати вам про все і як треба про нього піклуватися.
Остеопатія має наукове підґрунтя?
Звичайно, остеопатія має наукове підґрунтя, і в багатьох країнах вона зареєстрована як медицина, і в навчальних закладах випускаються остеопати, звичайно. Тобто всі наукові дослідження є, і це ми не просто шарлатани, як хтось деколи називає, а це медицина, яка вивчає тіло настільки, настільки тонко і настільки на всіх рівнях, що посперечатися важко. І є всі дослідження, звичайно.
А ось чому в людей зараз тотально погіршується постава? Це через сидіння в телефоні, за комп'ютером, через неактивний спосіб життя. В чому причина?
Це, напевно, для мене більше як стереотипи про те, що ви говорите, що це погіршується постава. А остеопатія знає, що якщо дитина, особливо в школі, починає горбитися, і батьки кажуть, скажіть, нехай не горбиться, то це про те, що вона береже якийсь внутрішній орган.
Для вашого тіла, для вашого мозку, нервової системи важливіші внутрішні органи, не м'язи, зв'язки і кості. Тому інколи, коли, не інколи, а коли якийсь орган дисфункції, та запальний процес відбувається в шлунку, чи кишківник, чи печінка недоочищається, чи недостатня кількість води в організмі, це найчастіше основна причина всього, то наше тіло буде ховати, щоб не було там руху і не подразнювати, і щоб не боліло. Тому ми починаємо горбитись, тільки бережучи якийсь орган.
Реально вирівняти спину в 30+.
Звичайно, наше тіло може відновитися в будь-якому віці. Може, це дуже голосно сказано, але я в це вірю і на своєму досвіді знаю, що так. Тому що якщо ми розуміємо, де причина, якщо ми знаємо, де ми є, і працюємо зі всіх позицій, з точки зору емоційного здоров'я, з точки зору фізичного здоров'я, остеопати також підбирають вправи, які кажуть вдома робити. Ми не тільки на кушетці працюємо, та? Ми включаємо все, що потрібно для того, щоб організм наш відновився. Тобто забираємо ті дисфункції в тілі, які заважають, які забирають на себе багато ресурсу. Це обов'язково треба працювати з біохімією, вживавши ті чи інші вітамінки, чи попити хоча б банально чаїв, почистити лімфатичну систему, або просто почати більше води пити. І вплинувши на внутрішні органи, підібравши правильно вправи, які будуть вам допомагати, включивши м'язи, забравши тригерні точки в організмі, які дають м'язу спазм, та? Тобто остеопат чи руками, чи масажними техніками, чи ті самі трасти використовує, коли хрускіт є. Та? Хоча це не кості хрускають, а повітряна подушка лопає, бо всі дуже бояться, але остеопати це теж роблять. Якщо не можна зробити м'якими техніками, то ми вживаємо так звані трасти. Попрацюємо з емоційною системою, тобто розкажемо, чому саме, як впливає той чи інший орган на емоцію, то наше тіло відновиться і воно вам віддячить тим, що воно вирівняє плечі, тому що це не природньо. Природньо – це коли нам видно шию, коли в нас плечі опущені, коли в нас стабільний таз, коли в нас ноги не набрякають. Всі природні процеси легко, і тіло до того йде. Але якщо щось в організмі забирає багато ресурсу, то остеопат повинен це знайти, відновити, пояснити насамперед, як працює тіло. І людина, коли це усвідомить, вона хоче бути здоровою завжди і хоче жити. І можна відновити, звичайно, від 30+, і 40+, і 50+.
Настю, ти зараз сказала, що стосовно води, виходить, що остеопатія, здорова спина – це не тільки вправи, це не тільки допомога остеопата, це ще харчування і питьовий режим?
А як же ж, якщо ми говорили про те, що наше тіло буде скручуватися, і ми можемо навіть не ходити, а лежати, але жити, це про те, що м'язи можуть не працювати. Кісткова система теж може бути не в самому кращому, але органи мають бути в безпеці. Тобто, звичайно, що харчування – це прямий вплив на внутрішні органи. Тобто це про чищення, це про правильні продукти, це про те, що, напевно, не так правильні, як усвідомлення, що зараз треба в даний момент, та, щоб не було чогось забагато. Якогось продукту. Якщо ви бачите, що у вас якогось продукту ви їсте забагато, можливо, якийсь орган у вас дисфункції.
Навіть так.
Навіть так. Все має бути в балансі.
А тягнути спину в спортзалі – це завжди правильно і добре.
Ні, звичайно, хоча якщо брати остеопатію, ми знаємо, що хребту нашому потрібно розкрутитися, тому що ті диски вони є такої желеподібної форми для того, щоб був оцей рух і хребет не є такий щільний, та, тому що він щоб не зламався. Але ми досягаємо цього, що ми пробуємо розтягнути хребет, та, то, що роблять в спортзалі, але це тільки одна з частин. Тому що якщо хребці між собою стискаються, це ж не просто так. Це означає, що ті зв'язки, які кріпляться, чомусь стискають. Тобто в організмі є десь дисбаланс. І просто коли ви прийдете і потягнете спину, воно, можливо, навіть і дасть результат, що найчастіше буває, так? Але дуже тимчасовий. Але якщо наш хребет стиснувся для чогось, щоб стати щільнішим і втримати ваше тіло, а ви його розтягнули, то після того дуже часто через декілька там тижнів або днів він стискається ще більше, тому що це була реакція на щось. Він стиснеться ще більше і можна собі пошкодити.
А дуже популярна дошка Євмінова. Вона всім підходить.
Звичайно, якщо ви усвідомлено йдете на цю процедуру і розумієте, що в вашому тілі вже передній м'язево-фасціальний ланцюг працює, і ви можете розвантажити задній м'язево-фасціальний ланцюг, розтягуючи м'язи, правильно, то це можна робити, і це буде вирішенням проблеми, якщо або хтось вам підказав як терапевт, який попрацював з вашим тілом комплексно. Ну, якщо ви просто підете розтягувати спину, яка була не чомусь так стиснута, тому що переважно спереді м'язи живота не працювали, розтягуючи спину, ви можете собі зашкодити. Хоча це одне з вирішень проблем, звичайно.
Тобто виходить, що перш ніж ми йдемо на дошку Євмінова, ми маємо бути обстежені.
Насамперед так. Або усвідомити, що це є ваше тіло і як воно працює. Що якщо у вас щось стискається, якщо вам кажуть щось розтягнути, значить воно ж не просто так стягнулося і скріпилося, і, скажімо так, стало щільніше. Це завжди реакція на щось. Ну, старатися не працювати з наслідками, а усвідомити причину, і ваше тіло відновиться само. Йому потрібен тільки рух і вода. Дифузія хребту, який буде втягувати воду в ці тканини. І вони будуть пластичні, тому інколи, навіть коли ми знаємо, що є грижі і є проблеми з хребтом серйозніші, ми просимо робити МРТ, тому що в МРТ ми бачимо завжди, в якому стані диски.
Угу.
Ми будемо по цьому навіть бачити, по кольору на МРТ ми будемо бачити, чи людина достатньо п'є води і чи достатньо рухається. Та остеопати всі за рух, та остеопати всі за воду. І грижа – це якраз випучення ядра диску. Тобто хребці між собою сильно стискаються, бо переважно м'язи спини перенапружені, тому що передня частина не працює, м'язи не працюють. А ви згинаєтеся м'язами живота, а розпрямляєтесь м'язами живота, спини. Якщо м'язи живота не працюють, то ви будете і згинатись, і розгинатися спиною. І м'язи спини перевантажені.
Пропоную поговорити про поперек.
Угу.
Чому молодих людей так турбує поперек? Дуже багато молодих людей жаліються на біль у попереку. З чим це зв'язано?
Найчастіше це зв'язано з неправильною роботою, знову ж таки повертаюся до органів внутрішніх, та, до кишківника, який неправильно очищається, тому що навіть та сама тривожність буде впливати на нашу роботу кишківника. А неправильна робота будь-якого органу виключає м'язи живота.
Тобто ти зараз говориш про психологічний стан. Він також пов'язаний?
Насамперед. Поперек – це позаду нашого тіла. Це означає, що ми щось не усвідомили, якщо брати з точки зору психології. Але якщо брати просто фізіологію, остеопатію, це про те, що м'язи живота якісь не працюють, тому що в нас може бути нестабільний таз. Крісло, яке ви сидите, якраз для цього є, щоб стабілізувати таз, тому що м'язи живота вплітаються в таз. І банальний удар на копчик, падіння, яке в багатьох є людей, тому що займаються видами спорту різними, особливо там лижі, та, коли ми вдаряємося на копчик, то він ротується і таз у нас теж повертається або стає нестабільним, ми любимо казати. І м'язи, які вплітаються в таз, вони не можуть втримати.
Угу.
І виключається якась частина м'язів. Ну ми вже це тестуємо і дивимося, які саме. Якщо м'язи живота не працюють, то задня частина буде перенапружена. Болить у вас завжди те, що постійно працює. Тобто у вас м'язи попереку постійно працюють.
А які органи можуть відчуватись у попереку? От проблема?
Насамперед це можуть бути нирки, коли знову ж таки недостатня кількість води, про яку ми так завжди всі говоримо. Це може бути кишківник, це може бути печінка, тому що права нирка склеєна, так по-простому ми кажемо, з печінкою, нирка з печінкою права приклеєні. Якщо ми недостатню кількість п'ємо води, то в нас і буде печінка виключатися. І м'язи косі живота знову ж таки не будуть працювати, і задня частина буде перенапружена. І буде вас боліти. Хоча причину ми будемо найчастіше шукати попереду. Ну, остеопати дуже часто працюють не там, де вас болить. Бо це вже наслідок, це вже сигнал вашого організму, що проблеми вже давно були запущені. І нам треба знайти, що запустило. Тому що всі м'язи наші працюють в парі. Одні працюють, другі відпочивають. Ми навіть ходимо трошки скручуючись для того, щоб хребет розкручувався і розслаблявся. І вся іннервація до тих чи інших органів і до ділянок тіла була не перетиснута, так по-простому.
Тобто ми не підсвідомо собі допомагаємо.
Завжди. Тіло наше відновлюється завжди. Будь-який ви рух, який робите, ви робите для того, щоб відновитися.
А остеопатія при грижі – це практикується чи це табу?
Ні, звичайно, обов'язково. Це якраз найбільше, що допомагає при такому, тому що грижа вже коли вилізла і перетиснула той чи інший нерв, коли ми перестаємо чути якусь ділянку ноги, та, тому що є затерплість і ми не відчуваємо, тому що іннервація погіршилася, та, або банально просто від набряку самої грижі воно перетискає. То, знову ж таки, остеопатія буде знаходити причину. І дуже часто це <laughs> вертаємося до органів або до психологічного стану. Це вже просто перенапружені м'язи.
І які перші дії робить остеопат, коли до нього приходить пацієнт з проблемами, до прикладу, попереку?
Збирає анамнез.
Ну, тобто ми будемо, я особисто, я дуже випитуюся, і мене цікавлять всі травми, які у вас були, тому що та чи інша травма запустила процес.
Тобто будь то поперек, будь то спина, будь то яка частина тіла, анамнез спочатку, а потім робота.
Обов'язково. І це все аж до ембріональної остеопатії нас кидає, коли ще ви були в животику мами. Тобто я буду розпитуватися, чи як проходила вагітність вами, як вас мама народжувала, тому що родові травми запускають процеси теж, які потім дають свою біль. Коли тіло до якогось моменту у нас є ресурси, ми не відчуваємо, а потім, так як зараз під час війни нам треба тільки вижити, наша нервова система включена тільки для того, щоб вижити, винюхати ситуацію безпеки, багато хворіб починає вилазити.
Які найтиповіші помилки робить людина, які фактично вбивають її спину чи добивають?
Добивають спину.
Угу.
Недостатня кількість води, напевно, як таки.
Вода.
Води, зрозуміти свій рівень, це не має бути як для кожного там 2 літри чи 1,5 літри. Якщо у вас буває просто усвідомити своє життя і свій організм, це, напевно, найбільша помилка, що ми не хочемо ним цікавитися. Що ми йдемо по шаблонах і робимо так, як всі. Всі в зал качають, то значить я буду качати, не розуміючи, як воно працює. Це найбільша помилка. А вода – це про те, що зранку саме основне почати стакан з води. Тому що із теплої я прошу почати. Бо коли ви встаєте і ви спали, були всі м'язи розслаблені, то коли ви встаєте з ліжка, щоб ви не впали, у вас включаються всі м'язи. І дуже часто перетискають лімфовузли. І лімфатична система не запускається правильно для того, щоб очистити організм. Та? І коли ви випиваєте теплу воду, велика частина м'язів розслабляється тільки від тепла. А сама вода запускає лімфу. І ви починаєте просто рухатися.
Основні поради від остеопата, як нам підтримати свою спину, щоб вона була здоровою. Спину, поперек, основні.
<laughs> Поради.
Угу.
Цікавитися своїм тілом і дбати про нього. Усвідомити, що це найкраще, що у вас є тут і зараз. І це єдине, що допомагає вам насолоджуватися. І насолода, і легкість є в кожного в тілі. Якщо для вас навіть зараз це через важкість, але це все рівно насолода, що в нашому тілі є все і нас достатньо.
Настя, я дуже дякую. Було дуже цікаво, було дуже корисно.
Дякую вам.
Друзі, турбуйтесь про своє тіло, і воно вам обов'язково віддячить.